Це знов Славко. Якщо ви не наїлися з нами мерінги, то я вам пропоную оцей броварський варіант Schwarzwald Kirschtorte. Що мені цікаво з цим тортом, бо він поєднує багато чого в нашій родинній історії, в європейській культурі, в минулому столітті і навіть в київському торті. В чому проблема? У кожного утвору кулінарії поширеного дуже багато батьків, і хтось обов'язково претендує на те, щоб бути творцем. Офіційно це такий собі Йозеф Келлер з Бад Годесберга, нібито він 15-го року вигадав шварцвальдський цей торт, потім пішов на війну, потім його там не вбили, потім він в Бад Годесбергі, це, як це сказати, пригород, це такі бонські бровари. Повернувся, там його то он же готовив на пісочному тесті, і була одна верства, розумієте, одна верства пісочного теста, і оце все безобразие. Вершковий крем і вишні. Що? Але що тут треба знати в деталях? Потім нібито, знаєте, це от я люблю ці комерційні історії, ну, казки, легенди за походження їжі, що нібито персонал хотів брати додому, і він почав робити з бісквітів і перемішувати цей крем. Значить, що ти, каже, робиш? Сижу, мішаю, говорить, говно з піском. Що, говорить, из этого будет? Ну, ви ж знаєте, каже. Пан Пшодовник, господин поліцейський, пан Пшодовник. От, власне, це разговор Пшодовника і цього, як його, господи, і пана Гувняжа, значить. Ну так от, потім 34-го року він є в німецькій кулінарній книзі, але там одна верства знову таки. Тільки оцей торт зроблений за ріхтлінією 91-го року ФРН в масі своїй. Там три, ви бачите, віденських або шоколадних бісквіти. Там має бути, я вже не пам'ятаю, 30% масла має бути в кремі, має бути шоколадна обмазка, має бути вишня, має бути крем, але ми повернемося до тої доби, коли з'явилися електричні холодильники. Розумієте, тортів з кремом було дуже небагато. І що моя бабушка говорить: "Не ешь торт с кремом, летом отравишься". Пам'ятаєте? Це ще були часи, коли робили крем справжній, і він пропадав. І не тільки, значить, в Бялимстоку, але я скажу скрізь, вони пропадали і в Берліні. І тому ці торти робилися тільки там, де були потужні холодильники, щоб їх можна було подавати. Але в чому проблема? В тих ранніх кірштортах, що навіть подавали в Німеччині, там з вишні, там оцей переклад був з кіршу, розумієте? Вони робили бісквіт, навалювали тоді кірш, вишню, значить, оцю Ну, солодку, як мариновану вишню, значить, і потім оце все вершками і шоколадом обдавали. Але це, погодьтеся, він був важкий. Що робили для того, щоби, як взагалі робили торти до того, коли з'явилися електричні холодильники? Їх пропитували спиртними напитками. Це кіршем, значить, то це кірш — це подвійна самогонка із вишні. Це, як це сказати, палінка подвойної перегонки, значить. Це кірш там сорту Мореле шварцвальдський. То, пам'ятаєте, морельки єврейки казали, ви зараз, мабуть, застали на базарі, как я старых евреек, говоривших на абрикосы морельки. Яка, слухайте, яка культура пішла, правда, ніхто по ній не заплаче, слава Богу. Так ось. І тому використовувалися пропітку з кірша цього, ну, спиртного, прямо сказати, з палінки. Ну, самогона фруктового, короче. Як це сказати? Ну, з фруктового самогона. І використовували вишню і трохи білков. Тому що, перше, де набрати таку кількість білково-масляного крема. І от по війні, я вважаю, що такі торти з'явилися по війні в їх комерційній версії, десь 50-ті роки, бо ви знаєте, там пишуть, що шварцвальдський торт 49-го, коли Німеччина почала підніматися з колен, був десь 30-м, а потім він, як тільки він став популярним в США, так зразу його почали всі і робити. Є різновиди, ви знаєте, в шведів він на безе, на бісквіті, масляний крем, бісквіт, оце вся зараза. Чому згадують за швейцарський торт? Це кантон Цуг, кантон Базель, значить. Я скажу, він з Dacquoise, там коржі з дакуаза. Dacquoise – це корж для київського торта. Розумієте, корж на миндальной муке, на ореховой муке, тому і такий же колір бабушка зробила на ореховой муке, воно таке виходило. Тому сказати, що в ньому, ну розумієте, в нього купа батьків. Північна Італія таке їсть, Швайцарія таке їсть. Я скажу, їсть Німеччина. В Швеції, ну я вам казав, ну, власне, їли його в передвоєнній Варшаві. Отут треба трохи заповнити пустоту там, де я не знаю подробиць. Я так розумію, що це комерційна версія. І що цікаво, от ми його витягли з холодильника, оце було тверде і смачне. Зараз ми його потягали, значить, за собою по Броварах, і без холодильника, я скажу, отакий торт без ми його не їмо. Чому? Тому що ми його потім охладимо. Їсти це неможливо в теплому вигляді. От розумієте, такий торт вимагає насправді дійсно електричного холодильника. І вже в варшавських кав'ярнях подавали його з вершковим кремом. Не це от переклад. Ну ви ж знаєте, що таке у німців корзиночка із пісочного теста, навалена фрукта, клубника, чи що там, чи вишня, полита чем-то, это у них считается Десерт. Це у них вважається кондитерія. Ну, несчастные люди. Что бы они без нас делали, я скажу, без поляков и без евреев? Пребывали бы в невежестве. Так ось, краще ми з вами заповнимо пустку цієї історії, як функціонували польські кав'ярні. Ви знаєте, от кельнер, в чому був сенс? Кельнер, значить, кожну їжу він купував у власника на кухні. І от різниця між ціною кухні, тим, що йому платили, і його. Як... Звідки взагалі з'явилась звичка давати те, що ви кажете, на чай? Я вам поясню, воно було викликано життям, ну, в польських єврейських кафеях. Перше був інтерес ж на двох. Розумієте, як кажуть євреї, інтерес — це коли обидві сторони мають свій інтерес. Коли одна сторона має свій інтерес, це шахрайство, а не бізнес. Розумієте? В бізнесі дві сторони мають свій інтерес. Тому від гуртовні закуповувалися найкращі харчі, кухня їх готувала, продавала за своєю ціною кельнеру, а кельнер їх продавав відвідувачам. І на цій різниці ціни жив, а потім це стало рудиментом, що ми їм оставляємо, скільки там сказано на чай, 15% в Америці. Це механічно, це от коли зараз, Атася вже в принципі не дає зараз на чай зверху, а я ще даю. Тому я зараз замість себе, значить, щоб не зловживати щедрими дарами моїх любих споживачів, я довіряю розплачуватися Асі зараз, чесно скажу, за мене платить Ася. Ну, то, що емансипація, жіночий світ. А я ще по старій звичці звик, розумієте, бо я ж знаю, що кельнеру ж треба його процент отработать, і тому ті 15% появились. Насправді це вже має відмерти, бо кельнер, офіціант ніяких продуктів на кухні не купує страви і не продає відвідувачу, розумієте, тому на лапу йому давати вже не обов'язково. Мають рацію от та група, та секта каже, що не треба платити вже кельнеру. Друге, значить, швайцар. От я ще в Ростові, слухайте, який був швайцар, слухайте, останній раз, коли я уявляєте, гинув весь світ, Ростов виглядав як в громадянську війну, а там в разрушенном кафе стоит дедушка лет 90 в белом, стареньком, ветхой белой курточке и швейцарствует. Конечно, я ему дал, потому что ну как же не дать. Розумієте, швайцарів конкуренція в швайцарів доходила до 10 на одне місце. Бо що мав швайцар? Йому заклад не платив. Він тримав гардероб. Гардероб був, ну, не платним, але кожен знав, що швайцару треба заплатити за те, що він тримає гардероб, тримає там цигарки, тримає там, може, якісь, пам'ятаєте, вместо встречи изменить нельзя, значить, склад для кабелирующих личностей, як казав Жеглов. Да, Жеглов же?
Жеглов, правильно. І він цьому тримався. І цікаво, що якщо вже швайцар взяв в оренду гардероб, то його не можна було нагнати, навіть якщо інший швейцар давав більшу долю, це вважалося непристойним. Кав'ярні, значить, починали працювати дуже рано, тоді польські, десь о 7-й, працювали всі 7 днів на тиждень. Кав'ярня не мала бути ніколи закрита, десь, ну, о 20-й чоловіки сходились, вранці снідали, значить, за австрійською модою снідали. Потім збиралися, значить, жінки вільні від праці, всі середнього класу там обговорювали. В обід було пусто, тому що в кав'ярнях не обідали, обідали в рестораціях. Потім з'являлися знову ж чоловіки, вже пани з панями, значить, а потім з 20-ї самі чоловіки, пань уже не було. Пані самотні почали ходити між війною. І от чому ви скажете, чому, при чому тут берлінський нібито торт до варшавських кав'ярень? А ви розумієте, які культурні сильні зв'язки були між Берліном і Варшавою? Вони ще були з 19 сторіччя, бо одні й ті самі євреї, вони були і в Берліні, і в Варшаві. І не забуваємо, що основний контингент лівих бойовиків, які билися, от якщо ви дивитесь оці фільми дурацькі, як його звали, цього фраєра? Ну, про поліцейського комісара в Берліні. Ну, ви розумієте, о ком я говорю. Вони ж все брешуть, вони ніколи не покажуть правду. Основним опонентом бойовиків, бойовкарів з СА були, як вони, ферейни, були гангстери з варшавських ферейнів, наймали там, щоб битися з німцями, наймали єврейських гангстерів з Керцеляку, наймали з ферейнів. От що ви мали знати. Розумієте, це був клас рубів, бо основою берлінської лівізни завжди був пришлий елемент, не німецький. Ну, це так ми відволіклися, але це насправді, це згідно ріхтлінії виготовлений торт. Якщо ви його в цьому от Cloud Cakes and Flowers купите у Броварах, ви його обов'язково знову маєте заморозити, бо ви не відчуєте смаку. Тут треба на основі шоколаду використовувати, тут на основі білого. Обов'язково має бути або шоколадна стружка, або шоколадна обмазка. Тут от з білого шоколаду такого роду обмазка, що в принципі цей торт трьохслойний, вершковий крем, трохи вишні. Ну він, ну, вписується, він формально, от в ріхтлінії 91-го року для німецьких брендів, для визначених за місцем виготовлення продуктів, ну ви знаєте, оця їхня мода євросоюзівська, він формально відповідає німецьким вимогам і їсти його цілком можна.
Але пам'ятайте, що таким він став лише по війні, бо до війни тут би все завалили вишнями і зверху трошки вершкового крему рідкого, бо ну, як би воно збереглося в тих умовах гігієни, не забувайте, яка там була мікрофауна, як той казав. Ну ви ж, мабуть, читали «Парня із Сальських степей», як він лагерарцтом працював і побив лагер капо. Його викликали до коменданта, каже: "Сука, що ти робиш? Я тебе зараз расстреляю". Говорить, я його за антисанітарію, говорить, наказав. Німець каже: "О, каже, gut". Ну, потрібно ж, має ж в кацеті бути санітарія, бо всі ж вимруть, інакше не доживуть до газової камери. Так що тримайтеся. В Ізраїлі такі торти були популярні от з тою хвилею переселенців 70-х років. В 50-ті ж роки, хто пам'ятали Холокост, натурально ніяких шварцвальдських тортів не їли, як ви розумієте. Вже в 70-х приїхало інше покоління, викормлене на новому цьому, і поки в моді не стала здорова їжа, його в Ізраїлі він, в принципі, був популярний до 90-х років, а зараз не знаю, що з ним сталося. Бай, дякую, значить, а це от колір ока перепілки. От таке от було шампанське, коли його мав пити Д'Артаньян і Атос. От Атоса вбили, а от коли Д'Артаньян став маршалом, то його двоюрідний братець, бачите, колір ока перепілки. Отаким, власне, рожевим мало бути справжнє шампанське. Бай.